Попка. Її не можна купити за кеш, роботодавцям буде кришка. Це якийсь disaster, чесно кажучи, вони не платять tax. Я взяв собі F-150. Так, це какашки. Тупий, але він взагалі ні капельки не тупий. Доброго ранку. У мене є новини. Я починаю свій день з того, що я переїжджаю з свого місця на друге місце. Моє місце тепер буде отут. Скоро буду консьєржем lincoln. Це було моє місце. Мені подобалося це місце, тому що дуже близько було до менеджерів. І я, в принципі, все бачив, що мені треба було бачити. Так, там Джордан, вона раніше сиділа на моєму місці, тепер я сиджу на її місці. І ми починаємо свій день, в принципі, 8:57. Ми ще постояли чуть на вулиці, поговорили. Я починаю з того, що я роблю свою прическу. Я все люблю чесно на роботі все це робити, я не люблю це вдома, просто все тут і це роблю, не знаю що. Ну, так подобається. Прийшов я зранку, мені дали одразу роботу. Один чувак пішов з роботи, <clears throat> і мені приходиться тепер робити за нього delivery, тобто я зараз людям віддам навігатор, це є Lincoln Navigator. Він коштує 130 тисяч доларів. І зараз я бігаю, тому що батарея сіла, нема батареї, нема ще plates, тобто не зробили. <laughs> Це якийсь disaster, чесно кажучи, але то нічого. Зараз ми розберемося з тим всім. Машина вже чиста, міняють батарею зараз. Я ще навіть не встиг закінчити свою цю, тут як все mess. Поки що. Я вам покажу зараз до і після, як воно буде виглядати все класно. Машинка, це вона є. Чорна на чорному. Ці <clears throat> сидіння вони масажовані. Має цілий sunroof, він ще не відкритий просто. Зараз перепрошую, що вони знову переробили, тому що всюди ще грязно. А так більш-менш зробили непогано цю машинку. Чорно, ну чорно це все тяжко, типу її відмити класно. Постійно всякі проблеми, але може бути. В общем, получився класний день. Я продав сьогодні машинку, зараз вам покажу, що я роблю після того, як я продав. Я не хотів щось з клієнтами себе знімати, але я покажу, що я роблю після того, як я продаю машину. Тобто я продав якраз таки оцей Corsair, це Lincoln. Отак він виглядає, це білий Metallic Pristine, щось так як називається. Цей колір всередині він червоний. Так, соответственно, що я зробив? Я продав машину. Я везу машину назад нашого dealership а, там, де вони якраз таки його помиють, зроблять detailing весь машині ще раз. Так як це повністю нова машина. Ми забрали вже все, вони поставили 5 тисяч депозиту, в принципі, це нормально. Це cash deal був, тобто вони платять 58 тисяч баксів, вийшло машиною. Вони віддали свою машину за щось 8 тисяч, самі ми у них викупили. Smart, вот як вона алюміній. Так, припаркували. Прекрасно. Закрили.
Включаємо машину. Погнали далі. Це моя все plates, на яких я їжджу постійно на нових, на старих машинах, коли немає plates. І ми зробимо зараз маленьке відео вокруг, щоб подивитися, чи є якісь scratches, це означає, чи є якісь маленькі. Що це так, це какашка. Все добре. Все прекрасно, добре. І далі, що я роблю? Приб'ю степлером свою бізнес-карточку, соответственно, ніхто не може взяти ці ключі більше. Віддавав навігатор. Ми йому продали Lincoln Navigator. Це оцей там далі він, оцей вони. І ми в них викупили цей Ford Expedition. Вони дуже похожі між собою. І що я далі роблю? Так як я продавав до того клієнтові. Заведемо машину, це Фордік. Так, скільки у нас кілометрів? У нас кілометрів 61, 153. І я дивлюсь, що в нас є. У нас є sunroof, у нас є panoramic sunroof, adaptive cruise control, backup sensors, back memory seats, power seats, summer tires, remote start, blue hands, tone package, heated and power tailgate, navigation, smoke free. Тобто у нас тут все є. Це я потім вже допишу. Customer name. Зараз я візьму ще ownership. Це якраз таки ця бумажка, яка каже, що на чиє ім'я це машина. Ми будемо передавати це на нашу машину, тобто на наше ім'я, переробляти. Всім доброго дня. Так, 11:53. Я заходжу на 12 годину. Включаємо комп'ютер. Зараз зачешемося так як все. Та й можемо, в принципі, починати свій день. Сьогодні пасмурно чуть-чуть. Але звідси класно виглядає все так. Не знаю, прикольніше. Ми отримали сьогодні новий корвет, я вам зараз тут покажу. Цей корветик. Мені здається, це є V10 цей корвет. Ну, V8 це мінімум точно. Це 17 рік. Має тільки 30 тисяч пробігу. Що мені більше сподобалось, це оце. Ця попка. У нас хтось на днях Мустанг. Це. Чекай, я хочу знайти, про що я просто бачу, що вони в чаті писали, що хтось Мустанг врізав. <laughs> Не знаю, ну 5 тисяч баксів там точно зразу буде, це тільки так. Плюс claim, то воно десь 10 тисяч баксів потеряє свого value, це є цінність цієї машини, це 100%. Бо якщо щось появляється в Carfax, типа Carfax, це коли щось стало з машиною, вони зразу дописуються. Тобто як компанії, як ми, і різні компанії, коли через страховку все це робиться, зразу пишеться, що сталося, скільки це велике було, скільки грошей було потрачено, щоб це відновити. В общем, <laughs> я все доробляю, всі фактапи за всіма. Тобто, що зараз відбувається? Я знову роблю delivery машини.
Це буде цей Bronco, цей біленький Bronco. Скажу чуть історію про Канаду. Natives. Це як indigenous, я не знаю, як це по-українськи буде, але за що того, що Канада завоювала їх, зараз Канада дуже багато їм віддає що назад, і це означає, що все, що вони купляють, машини, от все, що вони там хату купляють, все їм вертається назад таксами. Тобто, якщо вони платять 13% таксів, ми їдемо зараз туди, і зараз вам покажу чуть процедуру, як вони можуть вернути свої такси. Тобто нам треба просто доїхати до якраз Native Reserve Area, там, де ми сфоткаємо їх з машиною, що вони, типу, взяли от positions цієї машини прямо на тій area, і вони зможуть собі вернути 13% таксу від Канади. От як Канада їх зараз плюшками кидає. Тобто, я знаю, мені вже розказали, що бензин для них набагато дешевший, сигарети і пару речей, яких от мають такси, які дуже дорого, вони получаються набагато дешевше. Так, ну що, я виїжджаю, нам туди бігти 56 хвилин пише. Так що їдемо. Я взяв собі F-150, це Lariat, дуже класна комплектація. Це одна з самих ліпших почти. Ну, там ще три зверху є левели, яких може бути ліпші. Але це Lariat, це одна з самих як ліпших комплектацій. Ну, я її дуже люблю, по-перше, тут можна охолодити собі сидіння, що дуже комфортно. Є running board, то як ти будеш виходити з машини, відкривається під тобою маленький step. Тобто це, боже мій, я забув вже українську мову, я дуже багато вже привик до англійської мови. Якщо ми говоримо про все, що про машини, я щось більше вже перейшов на англійську мову, так що вибачаюсь, якщо щось хтось не розуміє мене, <laughs> це так буде виглядати чуть-чуть.
Es posible que Cigar and Pipe Emporium, Cambridge, esté cerrado cuando llegues.
Так, ми зараз підключимо свій телефон сюди і ми будемо слухати музику. Їдемо далі, у нас ще місце 42 хвилини їхати. Я знаю, що з нами працює теж двоє них, і він казав, що деякі з tribe у, це вони як поділені сім'ями якимось, та, от, і деякі сім'ї вже отримали гроші за це. Тобто деякі получають там, що їм дають, виділяють ділянки якісь, деякі получають просто гроші, тобто їм всякі плюшки, типу, прилітають за те, що це як воно, як от Канада їм вертає, грубо говоря, за те, що вони зробили з їх, як вони забрали, получається, Канада, це були якраз ці indigenous, типу, тобто це були ці люди, які жили тут, а канадці прийшли сюди і завоювали їх територію, і от зараз вони вертають їм таким способом. Коли вони працюють на роботі, вони не платять такси свої. По-перше, типу, вони мають багато привілегій насчет других людей. Їх так легко взагалі не вигнати з роботи, якщо їх виженуть з роботи, і не дай Бог він піде в асоціацію, що от його вигнали з роботи, роботодавцям буде кришка. Їдемо далі, пише 43 хвилини, бачу, у нас трафік чуть є. Я обожаю F-150, чесно кажучи. Дуже класні машинки. Це ще просто гібрид, на якому я їду. Ну, ще дуже удобно. Так, ми зараз зробимо знову reset. От я поставив на 100 з чимось кілометрів. 115 воно буде їхати максимум. І от він буде тримати цю дистанцію, яку я визначив йому. Можна ще більшу дистанцію зробити. Але от я не тримаю ноги ні на газі, ні на тормозі, от воно само їде, вибирає, що ліпше. І теж навіть показує чуть-чуть Щось не повертаю все направо, щось не можу зрозуміти, що. Щось якось страшно чуть-чуть, але прикольно. Показує на speed limit, тобто тут пише 90 км на годину, і він буде показувати постійно, типу, на якому ліміті ця дорога, як ти їдеш. Так, то ми почти тут. <laughs> Тут такий дощ ляє. Я на цій малишці приїхав. От він Фордік F-150. Це Avalanche Color. От вона, така красива. Ну, ми зупинились, ми чуть поговорили вже з ним. Він каже, що от після цього світлофору це починається їх як land, це їх area. Зараз вона вже приїде з цієї машини, що ми її продали, і ми зробимо фотографію на фоні цієї area, і їм за що того не візьмуть них 13%, яких вони мають взяти з них як government. Це уряд Канади. Дивимося, як зараз це буде все виглядати. Ну, просто він каже, що фотка, я, вона, машина і plates, тобто це номерний знак. Це єдине, що ми маємо зробити, і все. Ми маємо це перекласти до самого кейсу. Так, ну ми зробили фотку, це те, що треба було зробити, бо я не можу багато що показати, тому що дощ падає і тут більше такого нічого нема, але я другий раз ще приїду, може, сюди. І вже тоді покажу більше вам. Але так просто сфоткалися і все, типу, їм віддадуть, типу, просто гроші. Що того, що ми їм зробили delivery якраз таки на Land of Native Reserve. <laughs> Всім доброго дня. У мене так вся рубрика починається. Ранкова, я ще навіть не проснувся, ще очі заспані, напевно, все заспане. Субота, 9:00. Так що починаємо свій ранок. І що зараз? Я хочу піти за кавою першим ділом, бо що я щось не можу проснутися. Вчора я віддав машину, треба сьогодні ту, що ми в них викупили. Зараз знову зробити цей stock-in. Це мені передбачає файний день. Субота дуже все забиті дні, так що буде дуже багато роботи. Зробимо один дзвінок до клієнта.
Hello.
Hey, Jimmy?
Hi.
Hey, Jimmy, this is Michael calling you from Terrace Ford.
How are you?
I'm good, I'm good. How are you today?
Good.
I see you looking for a 2024 Lincoln Aviator.
Who are you calling? Where are you calling from?
From Terrace Ford Lincoln.
Dennis Ford?
Terrace Ford Lincoln.
Okay, yeah.
Yeah, we are in Burlington.
Burlington?
Yes, exactly.
Yeah. Okay.
You're technically looking for a 2024 Lincoln Aviator?
We were looking at him, yeah.
Nice. I can explain you a little bit more about the Aviators, but what is happening right now, there is a recall on them, which anybody cannot really sell an Aviator right now.
Okay.
Yeah, I don't know if you're open for used ones or only brand new ones.
Nope. Only brand new.
Factory order.
What's the recall on them?
I'm not really sure like what is the recall, but they say that they pause in all of the franchises. Like we stopped selling them. Like it was like a month ago or like a month and a half ago that we stopped selling them, and yeah, that's unfortunately for us it's also a loss right now.
Oh, okay. Okay. Yeah.
But yeah, just only an Aviator.
That's what we were looking at. Yeah.
All right. I mean, I do have one here. I can show you everything about the vehicle, and as soon as it's gonna be back on the market, we can hit the
Yeah. Okay. So my wife's at work right now. Can I call you back on Monday?
100%. I am working tomorrow too. How about tomorrow, guys?
Fast Sunday?
Yeah.
No, we live in Niagara Falls, so I'm not driving that way on a weekend. It's too busy.
All right. Okay, Monday. Monday, I'm here from 12 to 8. I do have a time for you at 6.
Okay. Okay. I will text you Monday.
Monday? No worries, Jamie.
Yep.
Thank you so much. Have a great weekend and see you Monday.
Okay. Bye.
Bye. Отак ми поговорили з клієнтом. Call it customer. He's looking only for Aviator. От що я роблю, коли я дзвоню до клієнтів. Просто цей авіатор ми зараз не можемо продавати. І в цьому і проблема. Буде маленький як пауза. Ми вже 2 місяці, яких не можемо продавати почти. Те, що, ну, я не знаю, recall, я не знаю, як це по-українськи буде, але це коли Lincoln зрозумів, що вони щось зробили неправильно в машині, і вони починають визивати всіх, хто купили авіатори, щоб починити цей recall. Recall так і називається, тобто передзвон, да, якось так <laughs> називається. Передзвон з якраз самої фабрики, і вони кажуть, що привезіть назад на машину, ми їх починимо, а потім ми віддамо їх назад. І зато ми не можемо зараз продавати авіатори, і єдине, що я можу зробити, це factory order, це щоб вони заказали собі прямо з нуля, 2025 рік. І на що він сказав, що сьогодні не можу, понеділок тобі перезвоню. На що я сказав, окей, давай понеділок, давай завтра. А він сказав, ні, давай в понеділок тобі напишу, типу, інтересно, він мені напише, ну, звісно, звісно, я позвоню до нього в понеділок і будемо. Я сиджу зараз на своєму місці, мені дуже тут подобається. Прекрасно. Так, що я зараз буду робити? Нам прийшов цей Bronco Raptor, який я обожнюю чуть-чуть, це він дуже оффроудний, це 24 рік, ми вже його продали. <laughs> Він прийшов у нас 2 дні назад, але ми вже його продали. А що я хочу зараз зробити? Хочу зняти відео про нього чуть-чуть, якраз таки, щоб ви бачили, що це Raptor, тобто він має двойну suspension. Це є як оффроудний, тобто можна їздити де хочеш на ньому, він дуже класний. Він коштує 130 тисяч перед налогами, тобто плюс налоги, плюс luxury tax, ну, десь 160 тисяч, 170 тисяч доларів, і він буде ваш. 21 кілометр тільки проїхало. В Рапторах Bronco все вони тут мають ці спустити. Такі маленькі детальки, оце все от. Він дуже класний, це карбон. Тут карбончик. Чесно, дуже класна машинка. Дуже подобається вона. Дуже багато, багато має цих якраз таки, щоб блокувати передній диференшал, задній диференшал, щоб машина могла бути боком стояти також. Підготовлена машина до їзди по всяким бездоріжжю. Там стоїть 23 рік Raptor, який ми ще не продали до сих пор. Колір чуть такий странний він, ну, люди не дуже їм подобається. Це 24 рік, але колір типу чуть такий страннуватий.
Дуже багато китайців приходять купляти цю машину. Що вони з нею роблять? Вона коштує 130, вони її купляють не за 130, везуть її просто в Китай і продають її спокійно за 200 тисяч баксів американськими без ніяких проблем. Щоб продати таку машину, нам треба дуже багато зробити, ну, попросити них документації. Вони підпишуть дуже багато документації, знають, що вони її не будуть вивозити з Канади. Тобто її не можна купити за кеш, а якщо можна купити за кеш, це людина має бути купити з нами багато машин. Тобто мала би пройти багато як вертифікації, я не знаю, як це по-українськи правильно, але дуже багато вертифікацій має пройти, щоб людині просто продати за кеш, а так це тільки finance буде. Тільки що був 2 години був на телефоні з клієнтом. Він сам детектив. Ну, він грається, знаєш, от він вміє, як сказати, він грає в таку ігру, що він як тупий, але він взагалі ні капельки не тупий. Тобто він дуже себе як поводить так тихо, акуратно говорить, з таким, знаєш, паузами максимальними, щоб тебе якось чуть виводити на якісь як емоції определенні, щоб ти йому видавав як всю інформацію, так? І я йому пробую об'яснити, типу, він хоче просто <laughs> мати F-150, який коштує 85 тисяч за 600 доларів в місяць. Я йому кажу, це може було 30 років назад, коли вони коштували 40 тисяч доларів. Но зараз ти ніде таке не получиш. Це нереально. Каже, ну от мій друг мав. Я йому кажу, типу, твій друг кинув down payment, цей перший внесок не 2 тисячі баксів, а десь 10-15, щоб дістати такий price. Каже, ні, ні. Я кажу, добре, і просто є, як в lease і є residual value. Це означає, що в кінці самого lease машина буде коштувати X. Тобто, щоб викупити її, тобі треба буде заплатити цю ціну. Ford робить естимацію на цей price. І чим далі ти в кінці року купляєш, тим менше коштувати. Тобто, соответственно, ти як маєш заплатити менше в кінці. Він не може зрозуміти до кінця, що його друг купив просто пару місяців назад цю машину, і йому дали хороший deal, бо там якась програма працювала просто, що вони йому дали за 600 тисяч, за 600 тих баксів. На що я взагалі не вірю, це нереально, я ще такого в житті не бачив, щоб 600 баксів в місяць. Тобто я зачастую зараз бачу це 1900, от в такому роді, типу, це має десь бути. Навіть зараз наш місяць це є employee pricing, що зробив Ford зараз. Всі люди получають, типу, як будто вони би працювали на Ford, саме ліпші скидки, які можуть бути. І це нереально дійти до такого номера з таким, типу, а він просто от 25 хвилин з на телефоні, він просто не може до кінця зрозуміти, що там відбувається. Але так і живе. Ну, в общем, якось ми його. Я знаю, що він точно купить мене, він просто почав грається в цю гру. І ще попросив мене Winter Tires, це <laughs> зимову шину. Я йому кажу: "Слухай, зимова шина коштує десь 5 тисяч баксів. Ти мене просиш 15 тисяч скидки і 5 тисяч баксів на цьому". Я кажу, це нереально, просто не може бути такого. У нас день закінчився. Я тільки що катнувся на Мустангу з клієнтом. Він не має одної ноги, але він хотів автоматичну коробку, тобто я на стандартну сів, прокатнув його чуть-чуть, він сказав, да, все подобається, але хочу побачити автоматичну коробку, яка в нас буде через Недільку, 9 днів. У нас приїде машинка, а зараз ми закінчимо 5:13 і йдемо за кавою. Це Ракель, познайомтесь з нею. <laughs> Вона з Ямайки. <laughs> Так що якось так. Йдемо далі. Все, пока.